Ну, тим не менше. Починаємо. <clears throat> Вітаю всіх, хто ще не спить в вечірній час в суботу. Не могла сьогодні не вийти в прямий ефір, тому що, чесно кажучи, сьогодні для мене особливий день і хотілося якби його відмітити ось цим ефіром. Сьогодні я вас всіх вітаю, особливо тих, хто є партнерами компанії LiveGood, тому що у нас сьогодні особлива дата. Два роки і дев'ять місяців з моменту старту компанії LiveGood. Я думаю, що будуть люди, які обрадуються так само і будуть вітати з днем народження. Хтось каже, як це так, що це за день народження, два роки і прямо дев'ять місяців. Я кажу, що LiveGood – це як маленька дитина, яка тільки народилася, звісно, гучно про себе дала знати всьому світі і кожного року, кож... точніше, кожного місяця робить свої певні кроки. І як діткам рахують до трьох років кожен місяць, так само і LiveGood. Тому нам сьогодні два роки дев'ять місяців, і для мене це дійсно дата. Завтра буде два роки і сім місяців, як я партнер цієї компанії. Я пам'ятаю, як я прийшла сюди на самому старті. Я зайшла в тридцять тисяч перших людей, які прийшли в LiveGood, які повірили в цю компанію. Знаєте, я дуже захоплена і кожним днем все більше і більше закохуюся в цю компанію LiveGood. І в мене є реально величезна мрія, щоб якомога більше людей про неї дізналися. Що я і роблю в всіх своїх соціальних мережах і постійно розповідаю, що сьогодні LiveGood – це та компанія, яка відкрита для кожного. Головне, щоб кожен для себе її так само зміг відкрити. Ну, якщо дуже коротко, LiveGood, чим ми відрізняємося від інших компаній? Тим, що, по-перше, ми дійсно гучно про себе заявили з перших місяців. Хтось називав нас лохотрон, піраміда, і такого бути не може. Хтось називав, що це феномен на ринку, і, чесно кажучи, ті джерела, які говорили про нас як феноменальна компанія, вони мені більше імпонували. По-перше, це незалежні, авторитетні джерела інформації щодо індустрії ем ел ем, це Business for Home, це ді ес ен, це ті, ті портали, які одразу почали про нас писати, як про щось нове і феноменальне. Чим ми відрізняємося? Тим, що ми почали завдавати темп і моду в ем ел ем-індустрії. Ми змінили абсолютно всі правила. Тій індустрії, яка була незмінна майже сто років. Компанія LiveGood принесла нові правила і дала змогу кожній людині, абсолютно кожній людині, і особливо тим людям, які не дозаробили в мережевих компаніях, нарешті отримати задоволення, як фінансове, так і моральне. І, відповідно, все, що вони хотіли і те, що мріяли отримати, мають змогу отримати в LiveGood. По-перше, LiveGood зробила таке правило, яке мені особисто дуже-дуже до вподоби.
Сьогодні в LiveGood можна взагалі нічого не купувати, жодну продукцію. І тільки ті мережевики, які довгий час працюють, вони мене зрозуміють, наскільки це класне правило, коли тобі ніхто не ставить якісь певні умови, ніяких жодних зобов'язань. Ти маєш змогу розвивати свій бізнес-центр, будувати команду і взагалі нічого не купувати. Це дійсно класне правило. І як для мене це дуже хитрий момент, тому що коли людину не змушують, коли людину не заставляють, не зобов'язують, вона сама добровільно починає якраз робити ось такі кроки. Вона сама починає купувати продукцію, їй самій хочеться її спробувати, їй самій хочеться дізнатися щось нове щодо цієї продукції, отримувати результати. Це дуже класне правило. І вже зі свого досвіду на сьогоднішній день я можу сказати, що є люди, які приходять саме на бізнес, і які, так само, як і я, кажуть, я нічого купувати не буду, і в подальшому купують. А є люди, які приходять виключно на продукт, незалежно від того, що тут є зобов'язання, немає зобов'язань, подобається людям продукт. І це, до речі, ще одне із нових правил, які внесла компанія LiveGood в індустрію ем ел ем. Тим, що дала змогу купувати за бажанням, що це за муха в мене? <laughs> Дала змогу купувати за бажанням продукцію найвищої якості за найнижчими цінами. Уявіть собі. Тим, що показала, що сьогодні модель бізнесу може бути абсолютно нова. Мережева індустрія, вона, по суті, завжди була однаковою. В ціну продукту завжди в будь-якій компанії закладалася велика мережева націнка. Завжди, тому що мережева націнка могла окупити абсолютно всі витрати компанії, починаючи від виплат комісійних, закінчуючи подарунки лідерам, подорожі для лідерів, заходи, міроприємства, міроприятия, те, що ми знаємо, що роблять різні мережеві компанії, автобонуси, ключі там від квартир і так далі, яхти, і тим все більше і більше різних подарунків. Чим, як кажуть, крутіша компанія, чим крутіший вхід і чим дорожчий продукт, тим дорожчі були ці всі подарунки. LiveGood прибрала ці всі складові частини від ціни продукту, відокремивши взагалі маркетинг від ціни продукту. І тому, тому сьогодні всі, хто хочуть купувати продукцію, мають змогу купувати цей продукт здоров'я на сьогоднішній день по собівартості. І це реально нове правило. Сьогодні LiveGood показує, що продукція здоров'я доступна для всіх.
Інколи люди думають, ну да, якісна продукція, супер, але ж, мабуть, вона дороговартісна. І якраз LiveGood прибирає ось це таке певне заперечення, дає змогу купувати продукцію за найнижчими цінами. Ось це, ось таке правило неймовірне. Взагалі, LiveGood вносить дуже багато нових правил. Одне із правил нових мені подобається те, що можна заробляти без запрошень. Просто без запрошень. Скільки людей приходять в мережевий бізнес, думаючи, що зараз я тут порву всіх, я побудую величезні команди, але е, стикаються з відмовами, з якимись певними перепонами, з якимись е, страхами, можливо, якимись запереченнями і так далі. І не можуть подолати ці перепони, не можуть подолати заперечення, не можуть все-таки побудувати команду. І залишаються сам на сам зі своїм бізнесом. І коли людина не запрошує, та ти подивися, <laughs> коли людина не запрошує, коли вона не будує команду, в мережевому бізнесі, по суті, тобі нічого і не світить, тому що команда не росте, товарообігу немає, ти нічого не заробляєш. І LiveGood – це та компанія, яка реально змінила і це правило, давши змогу заробляти навіть тим людям, які, ну, так нікого і не запросили. Між собою партнери LiveGood називають це американська пенсія, тому що маємо змогу створити собі пасивний дохід до двох тисяч доларів такого доходу щомісячного. Звісно, це буде згодом, звісно, це буде з часом. Не можна до кінця прорахувати, там, чи це у вас буде через там, п'ять років, чи це буде через десять років. Це певний період часу, але цей дохід виплачується поступово, починаючи з перших двадцяти п'яти центів. Уявіть собі, що ви нічого не змогли, ви не змогли запросити нікого, але все одно маєте змогу заробляти пасивний дохід. Інколи кажуть мені люди, що ой, то це так довго чекати треба, ми не знаємо, скільки чекати. Я диву дивуюся, тому що ви просто подивіться навколо на, наш повсяк... на наше повсякденне життя, подивіться особливо там на пенсіонерів, людей, які багато років відпрацювали на одному місці, віддано. Що відбувається таке, що вийшовши на пенсію, мова там про сто. Сьогодні такі пенсії в Україні. Тому дуже що воно працює тільки в Америці. Є, що воно працює тільки в Америці. Є відомі лікарські засоби для відомі лікарські засоби для схуднення. Я думаю, що ви знаєте, це можна за схуднення. Я думаю, що ви знаєте, це можна загуглити, відкрити інформацію, гуглити, відкрити інформацію на порядок нижче. Інколи там можна купити тільки по на порядок нижче, інколи там можна купити тільки по рецептурі лікарів.
Мільйони людей страждають людини. І ось саме отакі засоби можуть їй допомогти, їх реально призначають, і ці засоби коштують заощаджувати, просто заощаджуєте на кожній дозі. Ось таке, знову ж таки, правило. Компанія LiveGood якраз це та компанія, яка змінює правила, яка створена для людей з людським обличчям. І з кожним днем я все більше і більше в цьому переконуюся. Я пам'ятаю, як все починалося. Я пам'ятаю, як все починалося, тому що це було ось два роки і сім місяців тому. Ми пройшли через величезну хвилю хейту. Дуже багато з'явилося експертів в соціальних мережах, які починали знімати відеоролики. Це лохотрон, це піраміда, разоблачення компанії LiveGood. Боже, скільки їх було. Знаєте, хто знімав ці відеоролики? Це були лідери інших мережевих компаній. Вони дуже боялися, що їхні структури посипляться, і люди все-таки почнуть знімати свої рожеві окуляри і перестануть купувати, робити великі обіги в інших мережевих компаніях, а всі перейдуть в LiveGood. І тому вони робили ось такі, це ми називали щеплення, прививки в своїх командах. Але попереджав цей процес, але в людей починають зніматися самі по собі ці рожеві окуляри, споживчі звички змінюватися, люди почали прокидатися, тому що все більше і більше з'являлося партнерів LiveGood, і все більше і більше з'являлося інформації правдивої бізнесу, звісно. Щодо продукції, знову ж таки, мережевих компаній, які говорили: «Боже, та вас виростуть рога і копита, якщо ви будете приймати такий дешевий продукт». І, Боже, я це так пам'ятаю. Одна з історій. Сьогодні я розповідала своїй команді, зараз розповім і вам. Історія, яка трапилася десь приблизно два роки тому. У мене партнер, вона і зараз є партнер моєї команди, от вона ще тільки тоді прийшла і будувала бізнес саме в інтернеті, відправляючи різні оголошення, в різні групи, запрошувала в команду, пропонувала ось саме LiveGood. Але оскільки всі знають, що таке Herbalife, всі знають, що таке Amway, всі знають, що таке Oriflame і так далі, їх тут можна перераховувати багато і одразу, ніхто ще не знав, що таке LiveGood. І коли дізнавалися, що це LiveGood, ну, хтось цікавився, хтось проходив повз, але завівся один хейтер, який їй постійно просто лив бруд під кожним її дописом. Він навіть їй якось напряму й написав, знаєте, він написав, що я тебе згною, тому що ти пірамідонщиця, тому що такого бути не може, тому що така компанія, там, бруднить репутацію всіх мережевиків і так далі. Він казав, що він буде робити все, щоб LiveGood не було, тому що це і так далі, і тому подібне. Все, що тільки можна було, лив брудом. Ця дівчинка, цей партнер мій постійно не зважала на нього уваги, виставляла різні е, там пости, виставляє, ні, що мені з ним робити? Кажу, ну, ти можеш його як мінімум заблокувати, приховати коментарі, хочеш, можеш відповідати, а можеш залишати все як є. Дивися, твої... Покажи мені, хто це такий взагалі, щоб я бачила, що це за людина. Вона присилає скрін його а, сторіночки в Facebook, у мене, до речі, до сих пір є, я сьогодні знайшла. А, звуть його Олег. Я подивилася на нього, кажу, слухай, ну такий е, хлопчина дивний, говорю, ну чому це він так до тебе вчепився? Таку, такий почав лити бруд на LiveGood. І він там, а, він просто випадково на просторах у прямому ефірі сидить цей чоловік на фоні якихось і розповідає про те, щось там розумні речі каже, а сам збирає кошти, прикріпи, прикріпив карту свою, звичайну карту банківську, будь ласка, відправте на мрію мені, я там щось там собі хочу купити. Тобто, ну, вів себе, я думаю, що ви знаєте, є от Діанка блогер, яка випрашує кошти, є дуже багато різних таких блогерів в Тіктоці, які сидять і клянчать гроші. І він сидить і так само сидить і клянче доларовий мільйонер, на секундочку, як він там себе позиціонував. І він виклянчує гроші. Я зробила скріншот, відправила своїй партнерці, кажу, все, видихни. Кажу, ну, бач, це просто така людина, кажу, не парся і взагалі просто забудь, заблокуй його, щоб ти, щоб він тобі просто ніде не траплявся і не псував тобі настрій. І що цікавого, я за нього забула, пройшло два роки, ось буквально кілька днів тому в одному із чатів я дивлюся, а цього Олега вітають зі статусом бронза в компанії LiveGood. Пройшло два роки, і він прийшов в цю компанію. Знаєте, висновок цього всього можу сказати як висновок цієї історії, що питання, чи будуть люди в LiveGood, чи не будуть, це всього лише питання часу. Навіть коли зараз це здається якоюсь пірамідою, чимось незрозумілим, хоча, по суті, бізнес-модель дуже зрозуміла, просто проста, як двері. Але хто більше кричить, і сьогодні він вже все, він думку свою знаходить, змінив. Один із таких уроків. Хвилю хейту. Ми бачили дуже багато світового ринку, адже Безос заходить постійно, ви хочете купувати продукти вищими цінами. Ніхто не щомісяця мільйони доларів, щомісяця мільйони доларів. Просто уявіть собі, не просто мільйони доларів, просто уявіть собі, не просто мільйони, а двісті п'ятдесят це чистий прибуток компанії щомісяця. Не враховуючи продажі продукції, просто взяла за основу таку модель, тільки ділиться своїм прибутком з партнерами, ставши не завжди на постійній будуть мати змогу відсотки від товарообігу. Будуть мати змогу додаткового доходу, взагалі нічого не продаючи, ну, звісно, можна купувати. Ось так ми починали, і ось так от достойно ми зараз продовжуємо. І ті люди, які хейтили, сьогодні вже в LiveGood. Сьогодні вже тут і сьогодні закривають лідерські ранги. Так швидко пролетів час. Але для тих, хто думає, що це вже запізно зайти, треба було раніше, треба було два роки тому, от треба було тоді. Повірте, що всі шанси є у всіх і в кожного. Є багато компаній, яким уже десятки років вони на ринку. Десятки років. І вони до сих пір розвиваються, вони до сих пір будуються свої там команди, з'являються нові й нові лідери. LiveGood – це ще зовсім-зовсім нова компанія. Нас дуже часто порівнюють з Amazon. Якщо говорити вже ну, до, до кінця порівнювати, то якщо в Amazon на сьогоднішній день двісті п'ятдесят мільйонів учасників, а в LiveGood сьогодні досягнення нас два мільйони. два мільйони за два роки і дев'ять місяців. Це ще тільки початок. Ми ще навіть не сформували свій перший відсоток людей, які прийдуть сюди найпершими, які будуть найуспішнішими. Якщо говорити іще, з чого ми починали, компанія LiveGood починала от тоді, два роки і сім місяців тому, було близько десяти найменувань продукції. Здається, їх було тринадцять. Я пам'ятаю свої перші ефіри, свої перші презентації. Я навіть називала всі продукти, які були в компанії LiveGood в своїй презентації, і розповідала, для чого вони потрібні. І уявіть собі, що моя презентація займала близько п'ятнадцяти хвилин. Навіть з вступним словом і заключним словом. <laughs> Тобто це було, ну, чесно кажучи, щось неймовірне. Треба, щоб було більше. Коли кажуть, там, у, там косметичне, абсолютно все необхідне для вас, для вашої всієї родини. І темпи росту неймовірні. Перспективи просто крутючі. Сьогодні так, це продукція здоров'я. Компанія і продовжує зараз розвивати цей напрямок. Далі будуть додаватися наступні напрямки, будуть, тільки це буде дещо згодом. І мені подобається політика наших засновників. Вони сказали, що дійсно людям, та якщо людина не здорова, то все інше їй не буде приносити радості. Наша місія – зробити світ здоровішим, тому зараз основним напрямком і в подальшому, і завжди це буде продукція здоров'я. А всі інші напрямки будуть додаткові. Поки LiveGood не зробить світ здоровішим, він не буде розвивати інші напрямки так сильно, як зараз продукцію.
Ми не відкривали ринок, хоча жителі цих країн, вони знайшли обхідні путі. Це вже їхнє право самі Сполучені Штати Америки. От настільки факти. В світі доставкою. Пакет світі доставкою. Пакет коштує в будь-яку світу. Міжнародна доставка, міжнародна доставка тижнів. Кошти отримати цей продукт просто додому, до найближчого відділення пошти, до найближчого відділення пошти. Безпосередньо лідерські ранги, безпосередньо лідерські ранги пишаюсь. Тому що пишаюсь. Тому що впливі в економіці в таких складних умовах ми все одно розвиваємо свій бізнес рік тому. Завжди така доброзичлива атмосфера, де хочеться товаришувати. І якщо десь приходять комфортно, тому що їм тут зручно, тому що тут абсолютно все по-іншому. Велика історія звичайної людини, яка ніколи раніше не мала результату в мережевому бізнесі і ніколи раніше не будувала команди, тим більше в інтернеті. Інтернет – це з одного боку ніби дуже легко, так зі сторони здається, а з іншого боку це дуже-дуже складно, тому що ти спілкуєшся з людьми, які тебе не знають. Я фігура, комусь не подобається банально моє прізвище, Боже, ви би знали, як мені, крім усіх хейтерів, які тільки можуть, більше дванадцяти мільйонів переглядів. Вона сказала дуже, дуже класну річ. Як ви можете засуджувати людину, не знаючи її особисто? Як ви її можете засуджувати? Засуджують в інтернеті тільки через прізвище. А мені ще так пощастило, що в мене і ім'я схоже на Мар'яну Безуглу, тому що я Марина Безугла. І уявіть собі ще більше собі, звичайна людина. Що ви зробили одинадцять місяців? Що ви зараз ось Бублик, у мене завжди гвоздь програми. Бублик. Це тим, що я, а я то мій результат вже е, просто неймовірна, і що далі буде і бізнес-модель. Це не просто унікальний продукту, а це е, неймовірна компанія, тільки її треба використовувати правильно. Потрібно, не орієнтуйтесь, що вам робити далі, то до вас будуть приходити в команду люди, які цього не зможуть зробити, а вам їм треба дати такі можливості, навчити, підсказати, тобто мати систему, систему роботи, систему команди.
в атмосферу нашої команди, в атмосферу нашої системи, тому що вам тут точно сподобається. Не дарма я розповіла про те, що я тут на самому старті, і в нас такий, знаєте, міцний лідерський кістяк, який прийшов, який має певний багаж знань за плечима і величезний багаж досвіду за плечима. Ми точно знаємо, як ми не хочемо рухатися далі, тому що є і певний негативний досвід. І ми точно знаємо, як ми хочемо, щоб було, і несемо це в свої команди. Тому створили цілу систему для своєї команди, для тих людей, хто прийшов на продукт, для тих людей, хто прийшов на бізнес, для тих людей, хто прийшов взагалі з нульовою базою знань, які є бажання, але які нічого не вміють. Нічого ми навчимо, ми покажемо рівно те все, що знаємо самі, тому що у кожного з нас є свої досягнення і ми практики. Тому ми навчаємо своїх людей, свою команду, кожен для себе обирає той варіант розвитку подій, який йому буде до вподоби, і так само починає досягати своїх мрій, своїх цілей. Мені дуже подобається те, що ми дуже довго працювали над системою автоматизації бізнесу, і тут ми це змогли зробити. Шикарна система, якою я просто пишаюся. Уявіть собі, що є система, яка працює замість вас тоді, коли ви відпочиваєте. Це певний потік інформації, коли людина може комфортно для себе її отримати. Це такий телеграм-бот, який надає цю інформацію. Ну, от уявіть. Зазвичай, коли людина такого знайти якісь додаткові можливості, і уявіть собі, що знаходить вашу сторіночку про вас, про компанію, вона хоче дізнатися більше, і вас, тому що російською мовою, і буквально найближчим часом вийде болгарською мовою. Уявити і далі ми стали працювати постійно і що дає для своєї команди. Роки сім'ї просто додатково близькою людиною. То точно сподобається. Комфортно. Звісно, якщо у вас є такі цінності, як у мене, якщо ця інформація запрошує, ви будете в ліфті чи ні, це всього лише питання часу. Який мені захоче, кожним буду звітувати, кожним буду звітувати, які в нас зміни за цей час відбулися. Дякую, дякую за співпрацю, дякую, моя дорога люба команда, за те, що ми разом, тому що ви кращі. А хто ще не з нами, приєднуйтеся, я вас запрошую до нас, до нашої команди. Всім гарного вечора, на все добре.
Цей ефір я провела в себе в телеграм-каналі. Так, і повертаюся до ваших коментарів. Говорить, коли проводжу тренінг для міжнародної команди, звісно, розмовляю, тому що, а, тому що міжнародна команда, як би я не хотіла, української мови не знає. Люди в Казахстані української мови не знають, люди в Болгарії української мови не знають. Тому ось так от. Суржик уши режет. Ну, так іди, включай телебачення, дивися марафон, і там говорять щирою українською мовою. А я тобі не обіцяла, що тут буде літературна мова. Я розмовляю рівно так, як я розмовляю. Так, Фейсбук, привіт! Дуже дякую, що ви сидите в мене на ефірчику. Мені дуже приємно, дякую за коментарі. Ось такий ефір, ось такий підсумок цього періоду два роки дев'ять місяців компанії LiveGood. Нас офіційно два мільйони, це заявили наші лідери. Рухаємося тільки вперед і тільки далі. Всім гарного вечора, обіймаю. Запрошую в компанію LiveGood.